Завжди свіжа олія тепер у продажі. Сьогодні замовили, сьогодні виготовили для вас. Ми виробники соняшникової нерафінованої олії без хімії. Тобто ми виробляємо натуральним методом. У нас є два види соняшникової олії: нерафінована фільтрована і нерафінована звичайна. Відрізняються вони виключно більш насиченим смаком і запахом. Як їх можна замовити і яка у них ціна? Її можна замовити тільки через наш TikTok «ЗЕРНОЗБУД». Ви переходите до нас на сторінку, і в шапці профіля є посилання на замовлення. Ви нажимаєте на посилання і замовити олію Бірюша. Після цього вас відправляє на сайт, де ви можете замовити 4 різних види. Перший – це ви можете взяти у нас пробний набор. Ось він виглядає з двох пляшок. Він коштує 259 гривень. Туди йде дві пляшки, одна нерафінована, а друга нерафінована фільтрована. Далі ми продаємо по 6 штук. Мінімальне замовлення, один ящик, ми пакуємо по 6 штук. Тобто є три варіанти. Перше, ви можете замовити набір 6 штук нерафінованої олії. Він буде коштувати 649 гривень. Також ви можете сет замовити збірний 3 плюс 3, 3 нерафінованої, 3 нерафінованої фільтрованої. Він коштує 679 гривень. І також ви можете замовити 6 пляшок виключно фільтрованої олії за 699 гривень. Давайте спробуємо це зробити. Нажимаємо сюди, додати у кошик, переходимо у кошик і оформити замовлення. Далі ми вводимо прізвище та ім'я, номер телефону. Далі спосіб доставки. Ви можете самовивозом або у нас з міста Вінниці, або якщо ви вибираєте місто Вінниця 600-річчя 1, якщо селище Бар, це центральна 48А. Вибираємо доставка, вибираємо область, наприклад, Закарпатська, вибираємо місто, там, Бадів місто і відділення, тут перше відділення. Спосіб оплати можна або оплатити на карту, або оплатити онлайн через PayPass. Нажимаємо «Оплатити», до сплати. Тепер вибираємо «Оплатити через PayPal» і оплачуємо його. Все, ми оплатили ваше замовлення тепер в опрацюванні, і ми відразу вам відправляємо квитанцію про оплату. Ви тут можете побачити цю квитанцію, що ви оплатили 264 гривні, це ваш чек. І чекайте на отримання свіжої олії. Зазвичай ви сьогодні замовляєте, ми сьогодні її розливаємо і завтра відправляємо. Якщо ви хочете скуштувати натуральну олію без хімії, яку розлиту сьогодні свіжу, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Торгова марка Бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я.